Триматися за старий чи будувати новий? Що буде зі світовим порядком? Прямий ефір вашого майбутнього, якщо ви не зупините Росію в Україні. Фактор Трампа у новій конфігурації світу.
Well, thank you very much.
Чи вистачить Європі м'язів захистити себе та Україну без підтримки США?
Germans. Німці мають встати і взяти на себе відповідальність за європейську безпеку. Що ви, дідько, робите у 2025-му?
А також майбутнє НАТО, гарантії безпеки і китайські та індійські війська в Україні. Несподівані інсайти Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Ласкаво просимо на найдорожчу вулицю у світі – променад у Давосі. Цього тижня тут були найбагатші люди, найлюксовіші машини та найзахмарніші ціни на житло. Адже тут зібралися люди, які вирішують долю світу. Вони їздять поруч з авто та ходять пліч-опліч з людьми. Роботи. Дай лапу. Ці створіння одночасно надихають і лякають, а ще кричуще натякають на тему цьогорічного економічного форуму – співпраця задля розумного століття. Дивлячись на засніжені Альпи, які створила природа, я замислився, чи почнеться повстання штучного інтелекту, який створила людина, але поки що ми у відносній безпеці. Можна я з ним привітаюся?
Ой, ви знаєте, він зараз не в найкращій кондиції.
Геоекономічна нестабільність, штучний інтелект, торговельні війни, культурна поляризація та кліматичні зміни – головні виклики, які цього тижня обговорювали у Давосі 3000 політиків, лідерів думок, експертів та журналістів зі 130 країн.
Donald J. Trump.
Головна увага прикута до політика цунамі Дональда Трампа, який не більше не менше хоче змінити увесь світ.
Before you today to fulfill. Well, thank you very much.
Він говорить, що Америка інвестує 500 мільярдів зелених у штучний інтелект і схилить саудитів потопити Росію, аби вона захлинулася у своїй же нафті.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Якщо знизити ціни на нафту, то війна між Україною та Росією припиниться негайно.
Right now, all NATO nations to increase defense spending to 5% of GDP, which is what it should have been years ago.
Я також хочу попросити усіх членів НАТО збільшити видатки до 5% на оборону.
Mr. Steve Schwarzman, Chairman, CEO.
Мова не лише про НАТО. Трамп у своєму виступі відверто критикував економічну політику ЄС та високі податки для американських товарів.
Essentially don't take our farm products and they don't take. Thank you very much, Mr. President.
Be great if Putin would oblige us by dying.
Побувавши на багатьох панелях, я чітко відчув, що на Давосі з кожної щілини тягнуло американсько-європейською конфронтацією. Це один з ключових трендів нового світового порядку, і це точно доведеться розрулювати, в тому числі і нам. Як ви вже встигли зрозуміти, під час економічного форуму вже давно говорять не лише про гроші. Для нас найважливіше, що тут говорять про Україну. Головні дискусійні майданчики про найбільшу війну з часів Другої світової проходять ось у цьому павільйоні.
Перше, що ви бачите на вході в український дім – квінтесенція нашої боротьби – слово «воля», зроблене з понівеченою російськими уламками обшивки. Далі арт-об'єкт, який демонструє вразливість сучасного світу. А на другому поверсі відеоінсталяція з підписом «Прямий ефір вашого майбутнього, якщо ви не зупините Росію в Україні». Це послання нерішучим європейським політикам та симпатикам Путіна. Усе це артефакти проєкту «Твоя Україна понад усе. Перемагай з нами», який створили фонд Віктора Пінчука разом з Офісом президента. Серед гостей дискусій президент Польщі Анджей Дуда, брати Клички, перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко, прем'єр-міністр Литви Гінтаутас Палюкас, історик Тімоті Снайдер та вчений Ніл Фергюсон.
So we put all these films together.
Білі комірці та краватки могли приспати публіку, але український піксель повертав учасників в українську реальність.
Я воював у багатьох країнах, але не бачив нічого подібного до технологічної війни, що розгортається сьогодні в Україні. Але самі по собі технології не приведуть нас до перемоги. Результат війни залежить від успіху взаємопов'язаних компонентів. Вона вимагає колективних дій, коли кожен союзник робить значний внесок, а зволікання коштує життя.
Під час дискусій в Українському домі спікери обговорили ключові виклики для України – американську допомогу, НАТО, гарантії безпеки та посилення Європи, від якої нова адміністрація США буде віддалятися.
Is only empowering the Russians.
Під час дискусій на темі відправлення військ в Україну зіштовхнулися два світи – старий та новий – німецький дипломат Вольфганг Ішенгер та американський вчений Ніл Фергюсон.
This is a European issue.
США нам кажуть, Україна – це ваша проблема, а ми не можемо відправити лише європейські війська в Україну без американських. Є правило – заходимо разом і виходимо разом, якщо ми НАТО. Європа не має достатньо сил та ресурсів.
My solution would be
Що б я порадив? Там, звісно, мають бути якісь європейські війська, але їх повністю не прийме Путін. Моє рішення – там мають бути війська Індії та Китаю. Путін не почне війну проти китайських солдатів.
Це найгірша ідея, яку я чув у Давосі за 10 років. Це жалюгідно. Ви хочете, щоб вас захищали усі, крім вас. Німці мають встати і взяти на себе відповідальність за європейську безпеку. Що ви, дідько, робите у 2025-му? Ви перекладаєте відповідальність на китайців.
Ця словесна перепалка красномовно демонструє усе більший клин, який вбивається між адміністрацією Трампа та Європейським Союзом, а також те, з чим доведеться стикнутися Україні в питанні миротворців. Працівник спецслужб виглядає когось у бінокль, снайпери на дахах, перекритий рух, поліцейські кордони та величезний натовп людей. В український дім прибувають дві зірки світової політики. Спочатку епатажний президент Аргентини Хав'єр Мілей, А далі Володимир Зеленський.
Вітаємо в Українському домі.
Президенту показують виставку. Щоб евакуаційні потяги не стали реальністю Європи, вона має себе переосмислити, вважає український лідер.
Європа повинна бути сильною, прокинутись, пам'ятати, що вона суб'єкт, дивитись на Америку і дійсно мати такого сильного союзника, але поважати тебе будуть тоді, коли ти сильний. І тому Європа повинна бути сильною, незалежною, і тоді і з Америкою будуть інші відносини.
З виступів Зеленського на головному майданчику Давосу можна зрозуміти, що Україна намагається зробити теплішим холодний протяг між США та ЄС. Адже тут наш національний інтерес. Президент багато говорив про важливість єдності союзників, без якої неможливий сталий мир в Європі.
Під час війни кожен переживає про те, чи США залишиться на нашому боці. Кожен союзник США переживає саме про це. Але чи хтось у США перейметься тим, що Європа може не бути на боці Америки, що Європа може перестати бути союзником Америки? Ні, у Вашингтоні не думають, що Європа може принести щось визначне для них.
Як нам вибудувати стосунки з США та Європою у новій конфігурації світу? Це питання стало одним з ключових під час українського сніданку у Давосі, організованого фондом Віктора Пінчука. Тут зібралися авторитетні політики, лідери країн, дипломати, експерти та журналісти.
If this enemy will win in Ukraine,
Якщо наш ворог переможе, чого безумовно ніколи не станеться, це завдасть серйозної шкоди національним інтересам ваших країн.
It means you understand.
Це означає, що ви розумієте, наскільки життєво важливою є Україна для інтересів ваших країн. Давайте разом сформуємо наш меседж під час нашого українського сніданку. Ваша країна понад усе. Перемагайте разом з українцями.
Вперше на заході побував засновник ВЕФу Клаус Шваб. І загалом український сніданок в авангарді подій форуму. Адже саме тут відбулося перше публічне представлення адміністрації Трампа. До дискусії доєдналися спецпредставник Дональда з особливих доручень Річард Гренел, сенаторка Джоні Ернст та конгресмен Майк Лоулер.
Ми хочемо побачити перемогу України. Ми хочемо, щоб Путіна загнали в ящик.
Чи готовий буде Конгрес надати Україні більше військової допомоги, якщо президент Путін не сяде за стіл переговорів?
Я думаю, це зараз обговорюється, і ми готові надавати таку військову допомогу.
Ця допомога напряму залежить від згуртованої роботи союзників альянсу, де, як ми знаємо, зараз ламаються списи. Проте високий гість сніданку генсек НАТО Марк Рютте заявив: ми не про те сперечаємося.
Якщо Україна програє, то це вже не буде питань про 3 чи 5% на оборону всередині НАТО. Це треба буде трильйони витрачати. Якщо Україна програє, то це буде коштувати набагато більше з точки зору оборонних витрат, аніж зараз. Це буде величезне навантаження на наш ВПК.
Як і коли Україна та Росія сядуть за стіл переговорів? Це питання зависло у повітрі. Робоча формула – сталий мир. Такий, щоб Путін більше не зміг зайняти жодного квадратного кілометра України. Ніколи, вважає президент Дуда, чия країна опиниться під наступним російським ударом, якщо її не зупинити в Україні.
Як всадити Путіна за стіл переговорів? Ми маємо так сильно натиснути, щоб примусити Владіміра Путіна, щоб він благав про мир і благав про переговори, щоб він нас молив сісти за стіл переговорів.
Президент Латвії Едгар Рінкевич, прем'єри Бельгії Олександр Де Кроо та Хорватії Андрей Пленкович зійшлися на тому, що Росії не можна давати шансу економічно відновитися і перегрупуватися для нової агресії. Тому санкції мають зберігатися, яким би не було закінчення війни.
У 16-му пакеті санкцій має значну роль зіграти газ і скраплений газ. Також там йтиметься про добрива, тому що у порівнянні з довоєнним періодом зріс експорт добрив з Росії. Так, російська економіка послаблюватиметься, але наш аналіз показує, що вона ще готова вести війну кілька років.
Цього кривавого джина не так легко знову загнати в лампу, але навіть там він не позбудеться своїх імперських амбіцій. Українські військові знають ворога в обличчя, тому під час сніданку закликали лідерів з ЄС та Америки активно нарощувати свою військову потугу і кожну окрему європейську армію готувати до протистояння з Росією. З Давосу Максим Крапівний, «Факти тижня».